Взаємодія солей з лугами. Реакція між сіллю і лугом відбувається лише в розчині. Нерозчинні солі з лугами не взаємодіють. Реакція можлива, якщо один з її продуктів, основа чи сіль, випадає в осад. Наприклад, реакція між манганхлоридом, формула манган-хлор два, і натрій гідроксидом, натрій О H, і одна і інша речовина розчинні у воді, відбувається з утворенням сполуки манган О H двічі, манган-гідроксиду і натрій хлориду, натрій хлор. Коефіцієнти в реакції, оскільки в реакції два атоми хлору е, і дві гідроксильні групи, відповідно, перед натрій О H ставиться коефіцієнт двійка, і перед сполукою натрій хлор ставиться теж коефіцієнт два. Дана реакція між сіллю та лугом відноситься до реакцій обміну. В реакціях обміну речовини обмінюються своїми складовими частинами. Ще один приклад. Наприклад, барій хлорид, барій хлор два і натрій сульфат, натрій С О чотири, натрій два С О чотири реагують між собою, утворюючи барій сульфат, барій С О чотири і натрій хлорид, натрій хлор. Оскільки до реакції два атоми хлора і два атоми натрія, тому перед натрій хлоридом потрібно поставити коефіцієнт два.